Що таке розпив парфумерії? Взагалі, розпив чи розлив? А чи оригінал? Як перевірити, налити ж у флакон можна реально будь-що. А ще можна змішати зі спиртом чи водою? Давайте розбиратися. Мене звати Вікторія, я засновниця магазину розпиву парфумерії Pam.Parfum. А ще в нас, звісно, є повнорозмірні флакони та косметика. Поставте лайк до цього відео зараз, бо в кінці ви можете забутися, а не сподобається — відлайкайте. І напишіть, будь ласка, коментар про свій улюблений аромат. Тому що в кінці ми зробимо конкурс, умови розкажемо про нього в кінці, залишайте коментарі і додивлюйтесь це відео до кінця. Розпив парфумів – це процес, при якому оригінальний флакон аромату ділиться на менші об'єми, що дозволяє кільком людям спільно придбати один парфум і користуватися ним. Це особливо популярно серед любителів нішевої люксової парфумерії, коли один флакончик парфуму коштує доволі дорого. Відповідно, ми в Pam.Parfum беремо повнорозмірний флакон парфуму. Це не тестер, не щось там з каністри, не відомо яка там тара, це саме звичайний флакон аромату, який представлений на офіційному сайті бутику, який можна просто спокійно купити. Саме в цьому випадку це Delina від бренду Parfums de Marly, тут об'єм 75 мл. 100 мл не існує, тому саме такий флакончик. Для розпиву ми беремо флакон, відкриваємо його, знімаємо розпилювач, беремо шприц. Кожен шприц у нас маркований відповідно до аромату, і до одного парфуму використовується лише один шприц, вони не мішаються. Робимо ось так, натискаємо, тут є для цього спеціальна насадка, при натисканні створюється тиск, і тоді ми зможемо забрати звідси аромат в шприц. Ось так ми взяли 5 мл аромату і далі переливаємо його в скляну тару. Все, розпив відбувся. Ось це відливант на 5 мл. Ви бачите, нічого не змішувалось, той самий аромат, який йде в повнорозмірному флаконі, він же ось тут у відливанті на 5 мл. Відливант у нас завжди скляний, атомайзер металевий, тут є розпилювач, щоб зручно було користуватись. Розпив чи розлив? Як правильно говорити? Якщо розбираємо з точки зору правильної парфумерної термінології, то виключно розпив, тому що розливати можна будь-що. А от розпив ми вживаємо тільки тоді, коли йдеться про оригінальні парфуми, розпив саме з повнорозмірного флакону. Трішечки історії, зовсім трішки. Назва пішла від того, що розпивають пляшку дорогого алкоголю, наприклад, розпивати пляшку дорогого ігристого. Так само спільно розпивають пляшку дорогого аромату. Розпив виник як відповідь на потребу поціновувачів справжніх фанатів ароматів знайомитися з дорогими або рідкісними парфумами без необхідності купувати повнорозмірний флакон, тому що класна якісна парфумерія – це дійсно недешево. З розвитком інтернету, соціальних мереж розпив парфумерії набув величезної популярності серед ентузіастів. Вони об'єднувалися самостійно в різні онлайн-спільноти, і це настільки стало розвиватися, що відповідь на цей запит виникли спеціалізовані магазини, які роблять саме розпив, такі як Pam.Parfum. Переваги розпиву. Їх є дуже багато, я сама обожнюю розпив. По-перше, можна тестувати багато різних ароматів без необхідності купувати цілий флакон. Далі, розпив дає змогу повноцінно познайомитися з парфумом, тобто протестувати його на собі тривалий час, декілька днів, розносити під різний настрій, під різну погоду, оцінити його стійкість, шлейф, розкриття на шкірі перед покупкою великого флакону. Так ви можете купити флакончик на 3 мл, його вистачає в середньому на 10-15 днів користування, і коли ви тестуєте аромат, ви зможете дійсно глибоко його пізнати, дізнатися, як він звучить, як він розкривається саме на вас, що неможливо зробити в фізичному магазині. Крім цього, розпив дає різноманітність. Ви можете створити свою власну величезну колекцію ароматів і використовувати абсолютно різні, в залежності від погоди, пори року, вашого настрою і будь-яких інших факторів. Неочевидною перевагою є те, що маленькі об'єми, такі, наприклад, як ось тут 5 мл, вони зберігають свіжість аромату. Коли ви використовуєте 5 мл, він у вас швидко закінчується і значно менший ризик, що парфум всередині якось зіпсується. А парфуми у флаконі повнорозмірному дійсно можуть зіпсуватися. На них може впливати ультрафіолет, неправильне зберігання. Наприклад, якщо ви тримаєте флакончик аромату у ванні, де дуже велика вологість, або ж якщо флакончик вашого аромату стоїть десь в теплому приміщенні, або ж біля батареї. Це не очевидно, він може стояти просто на поличці, там є батарея і все, аромат буде псуватися. А чи оригінал? Звісно, це питання дуже популярне серед користувачів розпиву або тільки тих, хто наважується на покупку. Деякі навіть щиро і глибоко переконані, що неможливо купити на розпив оригінал, або що в Україні взагалі немає оригінальної парфумерії, по оригінал треба тільки їхати за кордон або купляти в duty free. Це взагалі мій улюблений міф. Знаєте, я як власниця магазину парфумів думала, як ґрунтовно один раз закрити це питання чітко і назавжди. Звісно, ми можемо апелювати такими факторами доволі очевидними, як перше, ми працюємо вже 4 роки на ринку і напрацювали свою репутацію. Це було важко і це було дуже дорого. Для нас вона важлива. І я особисто як власниця не готова ризикувати, продаючи комусь підробку чи комусь підробку, а комусь оригінал. Також на наших ресурсах в соцмережах ми вказуємо розпаковки ароматів. Звертаємо увагу на пакування кожного флакону, рівні шви захисної плівки, шрифт на коробках, гравіювання бренду, різні деталі в залежності від кожного аромату індивідуально. Все те, що може свідчити про оригінальність. Крім цього, в нас дуже багато відгуків. Ми щоденно їх отримуємо, щоденно отримуємо позначки від наших клієнтів в Instagram.
Особисто я люблю мову фактів і обираю її. Так, ми прийшли до того, що на запит клієнта Pam.Parfum як магазин надає відкрито всі документи про товар. Зокрема, це може бути фактура, інвойс, чек з бутику бренду чи навіть просто чек з мультибрендових магазинів, таких як Sephora. У нас є зареєстрована юридична особа в Польщі. Відповідно до цього ми маємо право торгівлі по всій території ЄС. Та Pam.Parfum – це не просто конвеєр, де всі процеси налагоджені, де ми працюємо з одним дистриб'ютором, все йде чітко по стандарту. Ні. Це насправді моє дітище, в яке особисто я вкладаю всю свою душу, дуже багато свого ресурсу, дуже багато свого часу. Так само вкладається дуже сильно вся наша команда. Ми завжди в пошуках цікавих ароматів. Ми завжди стежимо за ринком, що з'являється нового, що з'являється цікавого, про що запитують нас наші клієнти. Іноді ми купуємо аромати безпосередньо в бутиках бренду. І, звичайно, тоді доказом оригінальності буде просто чек. Інших документів при такій покупці бути не може. Не дає бутик Dior, наприклад, чи бутик Maison Francis Kurkdjian якісь додаткові документи чи сертифікати про оригінальність. Ні, просто є чек з бутику, він фіскальний, він оподатковується, і це те, що свідчить про оригінальність. Деякі позиції ароматів ексклюзивно представлені в Sephora чи Douglas. Це дві величезні мультибрендові мережі магазинів у світі. Вони продають косметику, парфумерію, тому деякі аромати ми безпосередньо купуємо там. І ми це не приховуємо. Доказом оригінальності буде чек з цього магазину. Так, наприклад, з ароматом Fenty від бренду Fenty Beauty, який ексклюзивно представлений тільки в Sephora. На жаль, ніде в інших дистриб'юторів ми ще не зустрічали ці парфуми. Вони представлені тільки в Sephora і тільки там ми їх купуємо. Окрім того, що ми надаємо документи, ми також за потреби клієнта можемо надати детальні фото флакону, коробки, якщо маємо такий запит. Якщо ви сумніваєтесь, наприклад, ми покажемо вам, з якого флакону буде робитися розпив. А якщо ви хочете повнорозмірний флакон, ми так само його сфотографуємо або надішлемо вам відео, щоб ви порівняли якість цієї самої захисної плівки, якість шрифтів тощо. Ви будете бачити, що ось ми маємо зараз на руках в офісі, що ми будемо вам зараз пакувати та відправляти. А я нагадаю, що в коментарях ми будемо проводити конкурс, тому, будь ласка, не забудьте прямо зараз поставити лайк, якщо ви досі цього не зробили, і напишіть коментар про свій улюблений аромат. Деталі конкурсу будуть в кінці цього відео. А ще я завжди як власниця ставлю себе на місце клієнта. Якби я шукала, де купити оригінальні парфуми на розпив, я б звернула увагу на те, чи є в інтернет-магазину сайт і чи є там платіжна система. Чому це так важливо, зараз розкажу. Для того, аби мати платіжну систему на сайті і автоматизувати покупки, зробити їх простішими і легшими для клієнта, та й для магазину теж це також спрощує роботу, необхідно в такій сфері, як парфумерія чи косметика, якщо ви дійсно займаєтеся оригіналом, надати документи, які це підтверджують. Після цього триває перевірка цих документів. І лише якщо ви проходите перевірку, якщо інтернет-магазин проходить перевірку, лише після цього вам дають право встановити платіжну Систему на свої ресурси. Це взагалі така основа для мене. Якщо є сайт, якщо є платіжна система, значить, вже якась перевірка була пройдена і магазин її успішно пройшов. Тому що продаж підробок як в Україні, так і за кордоном він заборонений законодавством. Не можна відкрито продавати підробки на оригінальні парфуми. Звісно, це роблять. Звісно, це є по всьому світу, звісно, по необережності, незнанню можна купити підробку. Однак, якщо магазин працює системно, організовано багато років і у великих масштабах, то не можна все це так організувати, щоб мати платіжку, мати багато відгуків, чітко, якісно працювати, робити багато відправок в день. Багато я маю на увазі там від 50, наприклад, відправок посилок щодня і продавати підробки. Це неможливо. Зазвичай магазини, які продають підробки, вони такі доволі невеликі, маленькі, вони такі виглядають доволі сірими. У них зазвичай немає сайту або немає платіжки на сайті. І коли ви робите замовлення, з вами контактують, що ось, будь ласка, скиньте гроші на карту, не дай Бог, тому що треба скидати на рахунок ФОП, або ж в кращому випадку надсилають власний рахунок ФОП. Також для мене, як клієнта, було б важливо, чи є в магазина авторський контент. Якщо в них лише постановочні стокові фото або фото з сайтів брендів чи офіційних магазинів, якщо у них немає своїх власних живих фото, відео, якщо вони не знімають сторіс, то тут питаннячко. А чому? Чому вони не можуть показати ось живі відео флаконів, які у них є на руках? Звичайно, можна аргументувати це тим, що от якщо магазин представлений в соцмережах, він хоче мати класний контент, не має багато грошей, щоб його там відзняти, тому публікує якісь фотографії з там Pinterest чи з офіційних сайтів магазинів. Це окей, можливо, але в сторіс обов'язково мають бути якісь розпаковки, процес розпиву, тому що ви маєте побачити взагалі, що магазин, він живий, він реально існує, за ним стоять люди, вони щось роблять, вони от готові відкрито, от ви пишете, хочете побачити зараз фото флакону, з якого буде розпив, і магазин має вам надати ці фото. Відгуки. Звичайно, вони важливі. І потрібно звертати увагу, щоб їх не було не 10-20 і щоб вони були за різний тривалий період. Тому що відгуки на магазин, які є на постійній основі, вже багато про що говорять. Перші відгуки, коли магазин тільки запускається, їх можна просто намалювати, створити, попросити друзів, знайомих, щоб тобі написали декілька слів, неважливо, купували вони у тебе чи ні, якщо це друзі, знайомі, вони хочуть тебе підтримати, так вони спокійно можуть написати відгуки. Однак неможливо сфальсифікувати якось відгуки за тривалий час. Якщо ви дивитесь на сторінку інтернет-магазину з парфумами чи будь-яким іншим товаром і бачите у них відгуки рік назад, півроку, місяць, останній тиждень, все окей, ці відгуки реальні, вони живі і вони є доказом того, що клієнти дійсно залишаються задоволеними. Хочу ще звернути вашу увагу. Ось це наші фото в соцмережах. Так, вони якісні, можна сказати, що вони постановочні. І тут питання, чи живі вони, чи дійсно це наші справжні авторські фото? Так, тут ситуація виглядає наступним чином. Ми вже маємо певний рівень Я не хочу опускати планку. У нас, як я вважаю, на мою нескромну думку, дійсно класний, якісний контент в соцмережах. Це не дешево, це дійсно коштує дорого. Кожна зйомка, неважливо, відео в TikTok, Reels чи фотографії, такі як ви бачили щойно, вони коштують доволі значні суми. Однак ми хочемо, щоб парфумерія була для вас емоцією, щоб вона дарувала якісь класні, приємні емоції, щоб вона залишала у вас класні спогади. І тому перед покупкою ви теж маєте ознайомитися з класним контентом, щоб він теж викликав у вас приємні емоції, щоб ви отримали певне естетичне задоволення. Тому політика нашого магазину – ми вкладаємося в наш контент. Ми робимо його класним, якісним, дорогим, але це все одно наші авторські фотографії. Тому що на багатьох фото присутні наші коробочки з логотипом, пакети з лого, а також на багатьох фото є флакончики, такі як ось тут, на самих відливантах є наліпки, і ці наліпки теж брендовані. Тому фотографії можуть бути дещо постановочними, можна так сказати, але це все одно наш авторський контент. Гаразд, якщо з тим, що ми проговорили вище, все більш-менш зрозуміло, тоді відкритим в багатьох залишається питання про те, що аромат можна змішати зі спиртом чи з водою. Те й те прозоре, і ви можете дійсно показувати оригінальний флакон, можете знімати відео, як ви робите розпив, все буде гарно, красиво, а в результаті на офісі, коли ви будете пакувати, ви собі половину наливаєте оригінал, а половину води. Так от, зараз я покажу наочно, чому це неможливо. Давайте разом зробимо експеримент. В мене є аромат, є один відливант, який ми робили з вами вище. І давайте зробимо з цього ж флакончику ще один відливант, однак змішаємо аромат з водою. Зараз я наповню тут 5 мл, 3 мл з цього об'єму буде дійсно парфуму, а ще 2 мл вода. І ви самі все побачите, чому це неможливо. Ну, власне, ви самі все бачите, я навіть не знаю, чи варто щось коментувати. Будь-яке додавання води до аромату робить його мутним. Я можу повторити цей експеримент з будь-якими ароматами, які є в нашому офісі. Результат завжди буде ось таким, він буде однаковий. І ми вже записували подібне відео для TikTok, використовували там інший аромат, результат точно такий самий. Просто мутна рідина в флаконі від Леванту.
А от як щодо спирту? Змішувати аромат з спиртом. Так, спирт дійсно є основою всіх парфумів, однак використовується спеціальний спирт, а не звичайний медичний чи ще якийсь там, ви зрозуміли. Його не так просто дістати і він не дешевий, тому взагалі економічно це не має жодного сенсу брати аромат і мішати його з спиртом, який використовується в парфумерії. Що робити, якщо на розпив ви купили підробку? На Pam.Parfum ми працюємо виключно з оригінальними парфумами, і всі докази вище ми перерахували. Кожен флакон перед відправкою чи тим, як пустити його в розпив, ми перевіряємо і ставимося до цього надзвичайно відповідально. Тому помилки виключені, за це відповідає не одна особа. А якщо ви замовили Desinde і вважаєте, що аромат підробка, то я хочу вам розказати декілька фактів про парфумерію. Це дійсно правда, це не міф, і тоді, можливо, ви зміните свою думку. По-перше, ось ви замовили аромат і на пошті нюхаєте його, чи там прийшли додому, і він дуже віддає спиртом. Це нормально, тому що спирт – це основа всіх парфумів. Його у складі від 60% і більше. Залишити парфум треба в темному, сухому місці, щоб вони постояли і відновили своє звучання. Особливо важливо і особливо сильно це потрібно для нішевої парфумерії. Люкс, він зроблений трішечки простіше. Ці аромати легші і простіші для сприйняття. В них часто використовується трішечки більш така дешевша сировина, те, що буде зрозуміло іншим. І зазвичай люксові аромати не потребують якогось величезного часу для того, щоб відстоятись. А якщо ви купили саме нішеву парфумерію, тут вже ситуація складніша. Тут величезна композиція звучання, тут використовуються цікаві компоненти. Тому іноді треба до місяця аромату відстоятися після дороги, щоб він пахнув так, як заявлено і як ви це очікуєте. Те, що парфумам треба відстоятися, це не міф. Про це говорять не тільки в Україні, можливо, ви чули це від інших магазинів, про це говорять парфумери по всьому світу. Далі, виробник, тобто безпосередньо бренд, має право без попередження змінювати склад чи формулу своєї продукції. Якщо ви купували парфуми 5 років тому і точно знаєте, як вони звучать, то це не означає, що зараз вони будуть пахнути один в один так, як ви це пам'ятаєте. Деякі компоненти змінюють на синтетичні, деякі натуральні можуть змінювати свої властивості. От є якась квітка, жасмин, було менше дощів, він виріс у сухішу погоду, все, він трішечки змінив свої властивості. І аромат з використанням цієї сировини буде звучати трішечки, трішечки по-іншому. Крім того, деякі компоненти взагалі можуть вилучити для того, щоб здешевити виробництво. Або іноді натуральні компоненти, які були дозволені раніше, вони стають заборонені і виробник просто їх вилучає. Також пам'ятайте, що піраміда нот – це, перш за все, маркетингова піраміда. Іноді те, що там заявлено, взагалі може не використовуватися в ароматі в виробництві. Далі, важливо, що парфумерія – це дуже, дуже, дуже сильно суб'єктивна справа. Якщо кірки комусь дуже душні, важкі, неприємні, мускусні, то ми зустрічаємо клієнтів, які от просто в один день пишуть нам відгуки про різні аромати. Візьмемо, до прикладу, ті самі кірки. Комусь це душний, важкий, неприємний запах, а хтось просто в захваті каже, що він легкий, приємний, дайте більш щось важкіше, Щоб було на вечір що вдягнути. Ну, ми трішечки вражені часами з командою з таких коментарів, тому що ми не вважаємо кірки легким повсякденним ароматом. Однак є люди різні, люди по-різному сприймають аромати, і для когось кірки це такий легкий, приємний щоденний аромат. Також пам'ятайте, що ми сприймаємо аромати по-різному, в залежності від того, яка температура на дворі. Там мороз, чи там спека, чи там нормальна температура, яка там вологість, можливо, там іде дощ, чи там сонячна погода. Це все впливає на сприйняття аромату. Навіть жінки в різний період циклу по-різному сприймають парфуми. І це теж нормально, це наша природа. Крім цього, аромат може по-різному розкриватися в залежності від типу шкіри. В нас різний pH. Парфуми мають взаємодіяти саме з шкірою. Це таке складне, витончене мистецтво, ну неможливо, щоб один аромат на всіх звучав однаково. Якщо ви його наносите на папір, це одне, на шкіру інше, на одяг це зовсім третє. Тому не забувайте, парфумерія – це справа суб'єктивна. Моя рекомендація – завжди дайте час ароматам розкритися і зважайте на суб'єктивні обставини тестування. Важливо, ви як клієнт точно маєте повне право попросити додаткові фото, відео товару і документи про його походження. А розпив – це неймовірно зручна опція для того, аби поринути в багатогранний світ кращих ароматів світу. Парфуми – це емоція, вона різна, і ви можете бути різними навіть протягом одного дня. Дозвольте собі цю пристрасть і користуйтеся виключно оригінальними ароматами. Ну реально, майте совість і повагу до виробника. Підробки – це взагалі незаконно. Перестаньте ними користуватися. Якщо вам було цікаво, корисно, поставте лайк, напишіть коментар про свій улюблений аромат, опишіть свій досвід купівлі в різних магазинах розпиву, а серед цих коментарів ми оберемо переможця і подаруємо вам сертифікати на покупки в Pam.Parfum. Переможців буде троє і сертифікатів відповідно номіналом. За перше місце 1500 гривень, за друге 1000 гривень і за третє місце 500 гривень. Сертифікат на 500 гривень. Залишайте коментарі, це дуже допомагає нашому каналу розвиватися, це дуже важливо для нас. Тривалість конкурсу 3 тижні. До зустрічі! Залишайтеся на Pam.Parfum, побачимось в нових відео!